Всім чудового, приємного дня! І з вами сьогодні програма «Хвилинки для душі» і я її ведуча, психолог Альона Фегер. І сьогоднішню програму ми знімаємо в чудовому, затишному закладі Goodwill. В цьому чудовому, прекрасному залі. Він охолоджений. Сьогодні неймовірна спека, тому ми дуже-дуже вдячні за цю приємну атмосферу. І сьогодні ми поговоримо на таку тему, як побороти свій страх. Давайте ми зразу визначимося з терміном. Як визначає страх наша Вікіпедія улюблена? Страх – це стан тривожності і хвилювання, що обумовлений загрозою реального або передбачуваного, надуманого лиха. Просто вдумайтеся в це слово – надуманого лиха. 99% наших страхів, вони надумані. Тому, але є дійсно відсоток, 1%, 2%, можливо, тих страхів, які є реальними. Тобто це страх за своє життя, і вони, це страх – емоція, яка інколи допомагає вберегти своє життя, вберегти себе від тих чи інших ситуацій, які є загрозою для нашого існування, для нашого життя. Але сьогодні ми проговоримо про той страх, який ми в більшій мірі надумовуємо собі, так? Передбачуваний страх. Це страх, наприклад, втратити роботу, страх, я не знаю, там рухатися далі, страх щось змінювати в своєму житті. Знайомі ці відчуття вам? Я думаю, кожен через це проходив. Ми всі проходимо через ті чи інші емоції страху. Я не виняток. Я також не виняток, і інколи мені страшно, можливо, вперше мені дуже страшно було перед камерою показати себе, так? Щось говорити на камеру. Я пам'ятаю першу зйомку, я дуже хвилювалася, я пила кожні 2 хвилини, у мене пересихало в роті. Тому це страх, напевно, як виглядаю я, як я буду дивитися на камеру, чи скажу я все те, що я хочу донести людям. І це нормально. Це нормально і головне це усвідомити. Перше, що потрібно зробити, це перестати боротися зі своїм страхом. Сьогодні перед зйомкою я говорила, що не люблю це слово «боротися зі страхом», боротися будь-чим, тому що там, де є боротьба, там завжди є супротив, там завжди є те, що тисне. Якщо ми чим більше ми боремося з страхом, тим більше ми туди впускаємо свої енергії, зливаємо свої енергії. А туди, де є наша увага, де є фокус нашої уваги, як правило, ця енергія починає розростатися. Інколи з маленького страху ми можемо Виростити в себе в голові такі думки і такий страх, що він нас просто паралізує, і ми просто не рухаємося, ми просто не живемо своє життя, не робимо те, що справді мали б робити, те, що може покращити наше життя, те, що може дати нам щось, привнести щось хороше в наше життя, привнести хороші зміни в наше життя. Так? Тому перше, що потрібно робити, це, звичайно, приймати свій страх. Далі потрібно проаналізувати, якого роду цей страх, чого я насправді боюся. Якщо цей страх, наприклад, пов'язаний з зміною роботи, ну, ви там хочете десь в голові, там промайнула думка, що я б хотіла змінити роботу, то сісти і подумати, чого насправді я боюся від цих змін, що справді страшного зі мною може статися. Ну, звичайно, наш мозок буде видавати нам дуже багато, безліч варіантів, чому ні. Знайдіть хоча б один, чому так, чому потрібно зачепитися, що вас не влаштовує в старій роботі, що у вас все-таки промайнула думка змінити її. Тому що це все не просто так. Ми люди дуже часто боїмося змінювати стабільність. Тобто стабільність – це для нас все. Але я завжди кажу, стабільність – це зона деградації. Якщо все стабільно, то це дійсно зона деградації. Починайте рухатися. Як тільки ми привносимо в своє життя щось інше, у нас починається розширятися можливості, у нас починає розширятися нове бачення своїх мрій, своїх цілей. Так? Тому важливо звертати на це увагу. Аналізуйте свої страхи, розмовляйте з ними, йдіть в глибину свого страху. Якщо це страх, наприклад, я не знаю, змінити токсичні відносини, в яких ви просто зависли, так? Ви не можете з ними справитися, у вас там, ну, все погано, скажімо так. Подумайте, чому ви боїтеся змінити ці відносини, чому ви боїтеся вийти з цих відносин. Можливо, ви звикли жити в стані жертви. Можливо, ви вже звикли, що ви всім щось винні в цьому житті, так? Запам'ятайте одне таке правило просте, яке я собі взяла. Я нікому нічого в цьому житті не винна. І мені ніхто нічого не винен. Є моя відповідальність, це моє життя, і тільки я можу справлятися з цим. Тому страх це, як правило, там, страх є там, де є ваша зона росту. Ідіть туди, де вам страшно. І Я не пам'ятаю, хто сказав цю фразу, але це дійсно так. Просто берете, якщо вам страшно щось змінювати, страшно щось робити, ви просто через свої страхи, але робите це. Нехай не відразу щось там занадто кардинально, хоча це також працює. Можливо, поступово, можливо, потрошку. Змінюйте, тому що страх – це те, що знаходиться у вас в голові. Це ваші думки, ваші думки. Також ви можете використовувати таку практику, як просто сідати і виписувати всі свої страхи у свої блокноти або на папер. Коли ви їх виписуєте, ви ніби звільняєте своє тіло, звільняєте свою психіку, свій розум від оцих всіх надуманих думок, так, надуманих страхів, які визивають у вас те почуття тривожності, хвилювання, які не дають вам бачення, що стоїть за цим страхом. Насправді за страхом завжди стоїть ваш ріст, зона реалізації, зона вашого щасливого і класного життя. Тому пробуйте. Якщо не справляєтеся самі, якщо вам не вдається справлятися, якщо страх набагато більший за ваше бажання змінити щось у своєму житті, звертайтеся до людей, які можуть вам у цьому допомогти. Тому намагайтеся дійсно аналізувати свої страхи, виписувати їх, справлятися з ними, розуміючи те, що за страхом завжди стоїть зона вашого росту. Стабільність – це деградація, запам'ятайте. Це, напевно, така ключова фраза буде цього ефіру. Там, де є стабільність, там немає ніякого росту. А все, що не дає вам рухатися, це просто ваші думки про те, що у вас щось може не вийти. Якщо вийшло в когось, вийде і у вас, обов'язково вийде. Тому я бажаю вам справлятися зі своїми страхами, приймати їх, аналізувати і йти у свій зріст. Вам всім приємного, чудового дня. З вами була Альона Фегер, психолог-енергопрактик і програма «Хвилинки для душі».